Усім вітання! Я спортивний журналіст і коментатор каналу MEGOGO Роберто Моралес. Ми поговоримо про груповий етап Ліги чемпіонів, який так швидко настав після кваліфікації, ось майже відразу. І там Україну представляє донецький «Шахтар». Він зіграє проти представника Бундесліги РБ Лейпциг, Red Bull, або, справжня назва Расенбал, але ми розуміємо, який концерн представляє цей колектив. Отже, про Лейпциг. Дуже амбітний проект. Дійсно, там завдання скинути Баварію з трону. Поки що це не вдалося. Взагалі, успіхи минулого сезону, а потрапляння до Ліги чемпіонів я вважаю безсумнівно успіхом, це одне. Інша справа те, що відбувається нині. Команда важко стартувала в сезоні, лише дві перемоги, і одна з них над Теутонією – це Кубок Німеччини, тобто нижчі дивізіони. Відповідно, команда виграла тільки у Вольфсбурга, і це, звичайно ж, скажімо так, не вражає. Айнтрахт в суботу показав в першому таймі особливо, як потрібно боротися проти цього РБ Лейпцига. Він далеко, не те, що недосконалий, а вразливий. Там на старті сезону, що для Бундесліги взагалі дивина, якось не дуже добре працюють фланги. Але там є Дані Ольмо, Нкунку, також хороша атака. Це дійсно хороша атака в цієї команди, і, відповідно, за рахунок цього вона теж може досягати результату. Шахтар, всі говорили про такі величезні втрати, вони дійсно великі, команда повністю змінилася. Вона начебто виглядає сируватою, але згадайте, що на старті, хай це УПЛ, але команда не пропустила жодного голу. Відповідно, у Йовічевича є певний малюнок гри. На що я розраховую цього разу? Я все ж таки думаю, що обидві команди заб'ють у цьому поєдинку, і тотал буде більший за 2,5. Ось такий прогноз. Ставити на РБ Лейпциг надто банально, і всі оцінюють його шанси на перемогу значно вище, ніж у Шахтаря. Тому прогноз не на підсумок цього поєдинку. І будемо дивитися Лігу чемпіонів і Шахтар у ній. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дивіться найкращий турнір на планеті серед клубних змагань.